Привіт, мене звати Рауль Чилачава, ви дивитесь програму «Автопілот», і сьогодні у нас в гостях дизельна Mazda C X п'ять. Автомобіль виглядає справжнім спортсменом, в ньому немає зайвої ваги, є агресія та стрімкість. Дизайн дуже сподобався. В C X п'ять реалізована концепція безключового доступу. Це означає, що для того, щоб відчинити автомобіль, вам достатньо лише натиснути на кнопку. Після цього доступ вільний. Кліренс кросовера становить двадцять один сантиметр, що дуже непогано для бездоріжжя. Якщо говорити про багажне відділення, то воно становить чотириста сорок три літри. Але якщо розкласти задні сидіння, отримаємо тисяча п'ятсот шістдесят. Є в мене підозра, що C X п'ять, яка потрапила до нас на тест, має практично максимальну комплектацію. Тут дійсно є на що подивитися і на що понатискати. Тут встановлено дуже непогану мультимедійну систему, хоча, звичайно, розміри монітора не можна назвати гігантськими. До речі, монітор у нас з тачскрином і все це може керуватися з керма. На щитку приладів ви знайдете не тільки спідометр та тахометр, але й великий бортовий комп'ютер, який надає достатню інформацію про автомобіль. Звичайно, є кнопка старт, є один підстаканник і підлокіття. На жаль, воно не регулюється по горизонталі. На задніх сидіннях зручно та комфортно. Тут є підлокіття і єдине, що трошки дратує, це вертикально встановлені спинки задніх сидінь. Та не будемо забувати, що інженери завжди шукають компроміс між розміром багажного відділення та зручністю задніх пасажирів. Звичайно ж, головною родзинкою саме цієї версії Mazda C X п'ять є дизельний двигун. Його обсяг два і два літри, потужність сто сімдесят п'ять кінських сил, крутний момент чотириста двадцять ньютонів. Завдяки цьому такий не дуже маленький автомобіль розганяється до сотні менш ніж за десять секунд.
Коробка у нас шестиступенева, автоматична, до неї немає жодних зауважень. До речі, ви можете переходити на ручний режим, і це обов'язково допоможе, наприклад, на гірських серпантинах. Думаю, що витрати пального можуть задовольнити будь-кого навіть за таких цін на пальне. п'ять літрів соляри на сто кілометрів шляху – це не фантастика, а реальність. До речі, якщо будете їхати швидко та прудко, ваші витрати виростуть лише на два літри. Браво, Mazda! Підвіска жорстка, вона має м'язи, але це абсолютно не означає, що на ямах вона торохкотить. Єдина проблема – це гребінка. Там, звичайно, може пробивати. Mazda C X п'ять напрочуд керований автомобіль. Він з легкістю маневрує в дорожньому потоці, і якщо говорити про надійність проходження зв'язок поворотів, тут все дуже добре. На цьому автомобілі дійсно можна отримувати задоволення від їзди. Раніше Mazda ніколи не відрізнялася якісною шумоізоляцією. Сьогодні все змінилося на краще. Взагалі, за своїми драйверськими можливостями Mazda C X п'ять мені дуже нагадує Infiniti. Це, звичайно, комплімент для Mazda. Mazda C X п'ять не найбільший і не найкомфортніший автомобіль у своєму класі. Але якщо ми говоримо про баланс характеристик, якщо ми говоримо про економічність, пруткість та задоволення від їзди, тут цей автомобіль виходить на перші місця.